Доброго дня, мої дошкільнята! А ну швиденько, покажіть мені свої усміхнені оченята. Чудові посмішки мені подаруйте, друзям сонячний настрій намалюйте. Зустріч нашу час розпочинати і на гостину іскорок суперсил будемо чекати. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Друзі, вітаємо вас! Сьогодні ми разом будемо суперсили розвивати і про ментальне здоров'я разом дбати. Друзі мої, ментальне здоров'я – це наші з вами емоції. Збираючись до вас на зустріч, ми запросили із собою своїх друзів, смайликів. А ви знали, що у кожного з нас є друзі-смайлики? Вони завжди знаходяться поруч з кожним із нас, бо це наш настрій, і він залежить від наших думок.
Тож разом з Пум пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мій настрій».
Я буду називати вам ситуації, а ви за допомогою смайликів визначте, який настрій емоцію викликає ця ситуація. Наприклад, коли ви отримуєте подарунки, у вас настрій веселий. Коли ваш друг захворів. Так, ви сумуєте, сумний смайлик, сумна емоція. Коли на дитячому майданчику у вас забрали іграшку. Так, вам сумно, ви ображені. А коли вас пригощають цукеркою. Так, ви радієте. Коли з вами поруч мама, татусь, ваші рідні і близькі люди. Вам, звичайно, добре і весело. Вам посміхається веселий смайлик. Якщо ви хвилюєте із-за того, що тато багато працює, і ви не дуже часто з ним бачитеся, у вас настрій сумний, печальний.
Але якщо в подумках ви уявите, що тато ваш скоро-скоро вже повернеться, ви знову будете разом, то ваш настрій, звичайно, покращується. І ваш друг Смайлик вам посміхається, вам радісно і спокійно. А зараз я пропоную вам позбутися сумних емоцій і поганого настрою за допомогою чарівного стаканчика і соломеної коктейльної трубочки. Візьміть стаканчик з соломинкою і щосили подуйте в неї. Відправте в цей стаканчик через трубочку свій сум, поганий настрій, образи і тривогу. Ось, друзі, мені легко, спокійно, весело. І у мене чудовий настрій. А у вас? А зараз я пропоную разом з нами пограти в гру, яка називається «Емоції». Я називаю стан настрою, а вам потрібно зобразити цей настрій. А допоможе вам в цьому друг Смайлик. Тож на нього дивіться і повторюйте за ним. Радість, сум, сором, здивування, образа, страх, злість. Ось бачите, ми з вами є володарами нашого настрою і емоцій. І тільки ми самі можемо ними управляти. І краще усім тільки тоді, коли нам весело, спокійно, затишно, ми відчуваємо підтримку рідних, коли вони поруч, вас люблять і підтримують.
Друзі, пропоную разом з Бриль трішки відпочити і прислухатися до себе.
Покладіть долоньки на манку. За бажанням можна закрити очки. Яка вона, діти? Так, вона трішки прохолодна, суха, приємна за відчуттями. А тепер зробіть те саме, повернув долоньки вниз. Що ви відчуваєте? Так, теж приємні відчуття. Через свої долоньки вони передаються.
Пальчиками поковзайте по манці, немов змійка. Або як стрибає зайчик, як ходить слоник. Залишіть свої сліди улюблені на манці. А тепер давайте разом намалюємо два сонечка. Так, пальчиками малюємо кружечки, два сонечка. Малюємо сонечко промінці. Сонечко тепле, приємне, і воно вас зігріває. У вас відчуття, ніби вас обіймає мама. Я впевнений, у вас покращився настрій і поруч з вами ваш смайлик, радість.
Насправді, друзі, усі емоції для нас важливі і потрібні, і позитивні, і не дуже, бо емоції нам повідомляють різну інформацію. Страх повідомляє нам про небезпеку. Він охороняє нас, допомагає врятувати життя. Роздратування повідомляє про те, що ситуація відбувається не так, як очікувалося, але все можна виправити. Щастя повідомляє, що ми задоволені. Навіть гнів – це також корисно, бо саме гнів попереджає інших і нас самих, коли щось починається не так і не йде за нашим задумом, і тоді спонукає до змін.
Друзі, ми не будемо сумувати, а ментальне здоров'я берегти і про нього дбати. Смайлик радості – це наш друг, він нам допоможе і пораду дати зможе.
Ментальне здоров'я – це розуміти власні емоції та уміти ними управляти. Щоб ви добре себе почували, не забувайте, друзі, про режим дня, спорт та фізичні вправи, правильне та повноцінне харчування, спільно проведений час із своїми рідними, обійми з близькими вам людьми. Обов'язково говоріть і діліться своїми хвилюваннями, радощами, тими моментами, які вас хвилюють, і обов'язково всі разом, вислухавши вашу ситуацію, вам зможуть допомогти і підтримати.
Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі. Час обіймів для малят. Дітки, бережіть себе і своє ментальне здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!